Я вас вітаю, шановні добродії. Як завжди, з вами Сергій Крижанівський. Я хочу сьогодні повідомити, декілька хвилин тому я подав до канцелярії Шевченківського районного суду міста Києва скаргу про бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей та за заявою про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ось відмітка канцелярії. Мій виходящий 13/0323/2/1-К від 13.03.23 року. Я дію в інтересах українського народу згідно статті 5 Конституції України та себе особисто. Я передбачаю, що після прийняття ухвали суду про зобов'язання слідчого внести уповноваженого органу Служби безпеки України слідчого внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості щодо злочину державної зради Андрієм Єрмаком, головою Офісу Президента України. Я хочу повністю зачитати цю скаргу. Я адвокат, журналіст Крижанівський Сергій Вікторович, здійснюю захист прав та охорону законом інтересів свого довірителя, українського народу, згідно статті 5 Конституції України. Повідомляю про наступне. У травні 2005 року я познайомився з Нерушем Олександром Вікторовичем, який на той час працював генеральним директором представництва компанії «Лукойл» в Україні. У квітні 2013 року Неруш Олександр повідомив мене, що Віктор Медведчук, Валерій Холошковський, Олександр Третьяков, Андрій Борисович Єрмак, 21 листопада 1971 року народження, є агентом впливу Російської Федерації та виконують завдання по відтворенню СРСР, ініційоване президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. В подальшому я, як журналіст, досліджую діяльність Андрія Єрмака, отримав підтверджуючі докази співпраці Андрія Єрмака з спецслужбою Російської Федерації, а саме ФСБ Росії. Андрій Єрмак є діючим агентом впливу кремлівських виродків та нашого ворога Російської Федерації. Андрій Єрмак отримав та виконав завдання Путіна, Патрушева та Козака по обміну заарештованого українським судом 22-го року Віктора Медведчука. Андрій Єрмак у січні 2020 року, перебуваючи в Омані, разом з Патрушевим намагався вербувати президента України Володимира Зеленського на користь Російської Федерації. Вище вказані дії кваліфікуються як державна зрада, що завдало значної шкоди за ознаками злочину кримінального правопорушення, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України. Тому я звернувся до Голови Служби безпеки України як адвокат із заявою з наведенням вище змістом про вчинення Єрмаком Андрієм Борисовичем 21.11.71 року народження, головою Офісу Президента України кримінального правопорушення «Державна зрада», передбачено статтею 11 Кримінального кодексу України. Виходящий номер 07/0323/2/К.
від 7.03.23 року, якою прийнято Службою безпеки України, про що працівнику цієї заяви міститься відмітка про її прийняття 7.03.23 о 13 годині 10 хвилин. Незважаючи на викладення у вказаній заяві, зокрема з урахуванням зазначено у її прохальній частині, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань на протязі 24 годин, розпочати за вказаною заявою про вчинений злочин досудового розслідування у формі досудового слідства у зв'язку із вчиненням дій, які мають ознаки злочину кримінального правопорушення, передбачено статтею 111 Кримінального кодексу України. 8.03.23 року, о 17 годині, мені, адвокату Крижанівському, на телефон мобільний 066 20 52 203 з приводу вказаної поданої заяви зателефонував з номеру 068 203 43 64 старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ СБУ України Юрій Корнілов, який повідомив, що відповідні відомості за вказаною заявою до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені та що по ній мені необхідно надати додаткові пояснення. Таким чином, я, адвокат Крижанівський, дізнався, що Службою безпеки України відповідні відомості за вказаною заявою, поданою мною адвокатом Крижанівським про злочин, до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесено, в чому слідчим допущено бездіяльність. Згідно з частиною 1 статті 214 КПК України, слідчий невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 303 КПК України, згідно з цією скаргою, поданою мною адвокатом Крижанівським на досудовому провадженні, оскаржується вказана бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань від мене, адвоката Крижанівського. Таким чином, оскільки <clears throat> слідчим Служби безпеки України зазначену заявою, поданою адвокатом Крижанівським, не внесено відомості про злочин до єдиного реєстру на протязі 24 годин у срок відповідно до вимог статті частини 1 статті 214 КПК України, ця скарга на вказану бездіяльність слідчого Служби безпеки, передбаченого частиною 1 статті 303, може бути подана слідчому суду, місцевому суду згідно частини 1 статті 304 КПК України протягом 10 днів з моменту вчинення цієї бездіяльності. Відповідно до вимог статті 124 Конституції України, судове рішення ухвалюється судами іменем України і є обов'язковими до виконання на всій території України. <clears throat> Частина 2 статті 21 КПК України. Вирок та ухвала суду, що набрала законної сили в порядку, вчиненому цим кодексом, є обов'язковим, підлягають безумовному виконанню на всій території України. На підставі викладеного, керуючись статтями 2, 7, 21, 45, 55, 56, 58, частину 1 статті 214, 215, пунктом 1 частини 1 статті 303, частину 1 статті 304 КПК України, статтями 41, 124 Конституції України, статтями 20 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, прошу зобов'язати уповноважених осіб Служби безпеки України, вулиця Володимирська, 33, ідентифікаційний код 3034074, внести відомості до єдиного реєстру досудового розслідування заяву адвоката Крижанівського в інтересах українського народу згідно статті 5 Конституції України та розпочати досудове розслідування кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення. Додатки: копія свідоцтва, копія ордеру, копія заяви адвоката Крижанівського, заява про електронне повідомлення про суд. Також я подав заяву про розгляд цієї моєї скарги без моєї присутності і підтримую повністю цю скаргу. В зв'язку з тим, що я передбачаю, що можуть бути дії, ті, які припинять мою діяльність як адвоката з зацікавленими особами з боку Єрмака, і суд зобов'язаний розглянути цю скаргу та прийняти єдине законне рішення – зобов'язати Службу безпеки України, уповноважених осіб, внести відомості до РДР і розпочати досудове розслідування. Хочу повідомити, що я передбачаю, що зараз ті дії, які проводяться Андрієм Єрмаком особисто та його особами, якими він керує, а це широка мережа агентури від ФСБ і, звісно, ті кримінальні елементи, які знаходяться у владі, вони зараз чинять дії протидії розслідуванню щодо цих осіб. Ви знаєте, саме цікаве, що їм це не вдасться, тому що є великий масив доказів, який ляже в основу підозри та подальшому вироку цій особі. Я хочу звернутися до вас, будь ласка, наші дорогі підписники, ті, хто буде дивитися це відео, допоможіть нам. Перше, це я звернувся зараз до і складена петиція до президента України про надання мені особистої охорони, державної охорони, в зв'язку з тим, що я вбачаю дії, пов'язані з загрозою життю. Друге, я звертаюся до вас, будь ласка, підтримайте наш канал, розповсюджуйте цю інформацію як можна більше. Я Прошу вас, підтримайте нас донатами. Будь ласка, підписуйтесь на Patreon. Завтра у нас буде прямий репортаж на Patreon. Ми будемо робити все для того, щоб ця інформація дійшла до кожного українця. Ми поборемо корупцію, не буде жодного агента впливу і не буде жодних агентів ФСБ у нашій державній владі. Слава Україні! Героям слава! Як завжди, щастя, здоров'я та любові!